Вільгельм Райх першим описав феномен м'язової броні – хронічні м'язові затиски, які захищають від болючих емоцій, але одночасно блокують життєву енергію. Броня формується кільцями навколо тіла: очне – лоб, очі, оральне – щелепи, горло, шийне, грудне, діафрагмальне і абдомінальне та тазове. Кожне кільце блокує певний тип емоцій. Стиснені щелепи блокують плач і крик, напружена діафрагма – глибоке дихання і почуття, затиснений таз – сексуальність і спонтанність, напружені плечі – гнів і силу. Ця броня формується в дитинстві як захист від надмірних емоцій, які дитина не могла витримати. Але з часом стає в'язницею, людина живе в панцирі, відрізана від власних почуттів. Розм'якшення м'язової броні – це не просто фізичне розслаблення, а повернення здатності відчувати весь спектр емоцій.